Вітаю вас, любі хлопчики й дівчатка! Осінь дарує нам багато смачних яблук. Червоних, жовтих, зелених, таких соковитих, солодких і налитих сонцем. Думаю, що багато хто з вас їх полюбляє. Та сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Яблуко з листочком». Підготуймо пальчики до роботи. Повторюйте рухи за мною. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Молодці! Для роботи нам знадобляться основа з білого картону у формі тарілки, деталі аплікації у формі яблука з червоного кольорового паперу і листочка із зеленого кольорового паперу, клей, пензлик та серветки. Спочатку викладемо деталі нашої аплікації на основу і подивимось, як виглядатиме наша готова робота. Ось так. Тепер візьмемо деталь у формі яблука і ретельно змастимо клеєм. Прикладаємо нашу деталь на основу, обов'язково накриваємо серветочкою, добре розгладжуємо, щоб деталь добре приклеїлась, а залишки клею залишились на серветці.
Ось так. Тепер беремо деталь у формі листочка і так само ретельно змащуємо клеєм. Прикладаємо деталь на основу, накриваємо серветкою і так само розгладжуємо її. Наша аплікація готова. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До нових зустрічей!